Наша земля матінка священна, не ресурс, а живий організм. Її не можна взяти чи продати, бо вона частина тіла Айри, праматері чоловічества. Хто наважиться її осквернити, той почує вий вовка, голос прокляття. Їхніх предків у Наві розірвуть вовки-характерники, а нащадки виродяться або зникнуть, бо земля викине їхні корені. Ті, чиї предки сплять у цій землі, отримують її захист. Їхні молитви лунають у вітрах, а крига в жилах – це сила роду, що б'ється в такт з серцем землі. Небо запечатає, а час забуде – це не метафора. У міфах Артарії час – ріка, яка несе лише тих, хто живе в гармонії з законом предків. Ті, хто йде проти, стають піском на березі. Їхні імена змиваються дощем, а спомини про них перетворюються на тінь. Слова взяті із статті Леї Володимирівни роду Дуло Тарароковичів із літописей Зоряної книги. Ссылка в описании.